Дорозі вже, як там буде.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Священик Олексій, а чи можна лежачи молитися?
Ну, так як я ходжу і ходячий, то треба стоячи молитися, сидячи, не дуже там, а лежачи, то ну хіба вже дуже змучилися, де на стройці робите? Там ще якщо солдат в окопі і над головою літають кулі і всяке, то звичайно, що він не стане серед поля і буде стояти і молитися. Він мусить лежачи молитися, тому гріха молитися лежачи немає. Але якщо ви здорові, повноцінні, немає ніяких дефектів здоров'ям, то моліться стоячи. Ну, головне, щоб в такому сердечному розчуленні, щоб щиро то було, щоб щиро. Ми йдемо в храм молитися. І хлопці, дівчата зараз проведемо молитву, стоячи, не лежачи. А як хто немічний, старенький, не має здоров'я, то тільки лежачи може молитися. Як, якщо людина не ходяча, лежить в ліжку? То мусить лежачи молитися. Господи, помилуй нас 40 раз. Тому, чи так, чи так, головне молитися. Давай ключі. Відкриємо Божий храм. Так. Ще знімаєш. Бо люди підглянуть, які в мене колодки, ключі підроблять. Виключай. Виключай електрику. Так.